И всем привет, мои дорогие друзья! Сегодня мы будем играть в FIFA Mobile. В равную игру. Одну каточку или две, посмотрим. Думаю, что одну, да, одну сыграем каточку, потому что две это очень будет долго. Це буде десь, ну не знаю, ну, минут там двадцять десь буде. Короче, а одна каточка минут дев'ять десь, десять буде класно. Проти нас попадається зразу же сильніший суперник по составу, я бачу. На воротах Доннарумма я вже бачу. Вроде бы ось мій состав. І ось його состав. Ось все він, да. У, Доннарумма сто шість, Бекхем, Хазард. Короче, усі дуже жорстко. Зараз буде дуже важко буде. Во-первых. <coughs> Да, ребятки, не осуждайте за мою игру мене, то, що я играть в фифушечку не вмію. Э, да. Он сразу кидает мне смайлики. Ну, хай кидає. Тут надо аккуратно не дать пробить, і воротар мій виходить і забирає м'яч в ручки. Проходить передачка, ще передачка проходить, і тут опасний момент. Я не знаю, кому він просто цей пас віддавав. Я взагалі хотів сюди в центр дати. Просто щоб там набігаючий, то був же ж. Так, суперник, я бачу, не дуже хорошо вміє грати, він не фінтиться, він просто грає через пас якось, пробує пресінгувати мене так. І в нього преимущество це просто, що в нього лучші ігрочки. Да. І воротар у нього такий хороший, який, ну, майже непробиваємий. Ну, сто шостий там, вроде бы. Це дуже хороший воротар. Ще й і Доннарумма, ребятки. Доннарумма це, ну, він дуже високий, він хороший воротар. И давайте вопросик задам вам. Какой ваш любимый футболист? Вот у меня Неймар. И удар опасно, Доннарумма нет. Доннарумма не дає забить. <clears throat> І просто вибиває м'ячик. І це перший мій удар по воротам. І перша опасна атака. У нього опасних атак одна теж була, ото в самому, в самому начале матча. І мені... А, все. Перший тайм закончений. А, так каточка тільки три минутки йде, так що я думаю, ми ще одну тоді зіграємо. Побачимо. Ой, блін, подкат зробив. Ого. Це сильний удар був. І неточний.
И побежал. И здесь трошки облажався я. Так, не терять мяч. О, блин, ну зачем я ударил? А, нифига себе. Що за гол? Просто я случайно ударив. Ну, я то ударив спеціально, я просто тоді поняв, що з такого угла зря я вдарив. І давайте подивимося цей голешник. <clears throat> І просто пам, Доннарумма якось вообще. Ну, среагував, но що-то не, не дотягнувся. один ноль. один ноль. Делать два ноль і... Ого, щось він починає фінти делать, рулетки всякі. І опять воротарь мене спасає. Хороший пас на забігання. І це був поганенький пас. Не попав я подкатом по м'ячу його. Тут може бути опасна атака, кстати. Нет. Тут в мене відбирають м'яч в центрі поля, і тут буде зараз опасно. Дуже опасно. Ой, воротар. Тут воротар без смысла. Ой, без шансів, то есть. Да, гол тут дуже близько. І хороший гол, дуже хороший гол. один один. <clears throat> Поехали камбэчить. Так, ладно, сейчас быстренько надо закамбэчить, я думаю. Правильно ж? Зря. Ну, плюшечка хорошо летела, якби вратарь был хуже, как, ну, какой-то, то, ну, может, даже забил бы. О, здесь опять опасная. І нет, не проходить пас. Це погано. вісімдесят п'ята минутка, Бекхем. І переходить до мене м'яч, і в мене відбирають, бо я дриблінг не зробив. І опять у нього м'яч. І все. один один. І що, поїхали ще одну, ребятки. Поехали еще одну. <clears throat> И все, поехали. Хух, так, что у нас соперник? Соперник тоже сильнее, чем я, но слабше предыдущего.
Так що я буду сейчас стараться, буду. Да, буду стараться. Так, е, стадіон у нього донатний, воротар. Ван Дейк, е, воротар. Ну, в принципі, нормально, можна играть з ним. Даже надо играть з ним. Стадіон вроде бы, ну, або мені кажеться, або реально ста- ну, донатний стадік, ну, стадіон. О, він уже фінтиться, це, ну, короче, ребятки. Хана мені тут. Да боже, ну чого цей подкат робиться? Так, і тут защитник мій прочитав цю передачу і одібрав м'ячик. Це хороший моментик, поехали, побегли. Ого, Сімен біжить. Так, у мене нема нікого для поддержки атаки. Тут хороший момент отобрать мяч. Мяч отобрали. Ай-яй-яй-яй. Пас поганий. <clears throat> І м'яч в аут. <clears throat> Хух. Отлично. Ну тут. О, ошибка. Та ну ё-моё, ну як? А, атака соперника опасна. Вертаємося всі в защиту. Там якийсь фол, воротар. І ще воротар сейвить. Там штовханина, там суддя вже. Отбор м'ячика. І зразу же біжимо в атаку. Ван Дайк. Удар хороший. Но блокируется удар. Так. Що делать? Навешивать. Дуже поганий навес. Е, да, і воротар бере цей м'яч. І все, тут уже время заканчивается. Ну, тут атаку він ще може провести. І подкат. І все, время заканчивается. <clears throat> Так, поехали, другий тайм. Ну, що такое, блин? Облажався тут я. І ця ошибка може стоїть мені гола. І воротар лучший. Хороша передача.
Хороший момент, но Ван Дейк тут спасає свою команду. Осімен дає неточну передачу, і мій игрок дає неточну передачу. Подкат точний уже. І тут підкат теж точний дуже. І тут отбор м'яча точний. І ще підкат. А тут уже рефері зафіксував фол. Зафіксував фол. <clears throat> Розігрує він цей свободний. Ну і штрафний чи свободний удар через ближнього. І тут знову підбирання було за мною, потім за противником. Не буде ли тут штрафной? Жовту дає навіть рефері. Ближньому. І удар хороший, воротар тяне. Голкіпер потягнув цей удар і навіс. Та ну. Мої за... Мої захисники, хотів сказати. Хух. І моїх захисників тут уже немає. Тут просто буде бігти і забивати. Все, один нуль. Роналдо Назаріо Зубастік забиває гол. Просто пробіг сам. І просто в дальню. Воротаря не було зовсім шансів у мене захисники. Дуже повільні. Вони його зовсім не догнали, перехоплює м'яч Бекхем. І знову Роналдо. Фоден, Ван Дейк. Стам. Голкіпер. І він тяне просто час. Ну, все, тут три хвилини додає. Мій м'яч. А, і тут все. Закінчується час, і він це просто тварь безмамна. Кидає мені такі смайлики. Ну, понятно. Ладно, ребятки. Ролик подошел к концу. Всем удачки. Будем уже заканчивать, я думаю, да? Да. Будем заканчивать уже. Так что, будем уже заканчивать. Ролик подошел к концу, наконец-то. И все. Пишіть комментики, який ваш любимый футболістик. Да, от мій любимый футболіст Неймар. И так что да. Так что всем удачки, всем покедова. Все, до новых встреч. Всем удачки, всем покедова.